Чи варто брати автомобіль у лізинг і взагалі, що це, це хороша ідея чи ні? А, Я вам так до прикладу скажу, якби ви взяли, поділили енну суму з відсотковою переплатою на, е, на, на, на день, ну, на, маю на увазі розбити там, е, там триста шістдесят п'ять днів, розбити платіж цей на кожен день, і ви побачите різницю. Якби ви взяли за готівку і те, що ви брати, берете в лізинг, там вся-навсього переплата в один сендвіч і, і на каву. Умовно, це десь в районі двісті гривень, десь виходить переплата щоденно. Але ви маєте свій власний автомобіль, ви маєте комфорт, безпеку, ось, е, ви маєте інструмент для заробітку навіть. Ми можемо надати вам автомобілі е, для м, комерційних цілей, для власних цілей, але е, не для військових цілей надаємо автомобілі. Надаємо співпрацю по всій Україні, фізособам, юридичним особам, співпрацюємо з військовими теж, низький уклін, надаємо співпрацю теж. Тому номер телефону в телеграм-каналі є вся інформація по лізингу. Що не зрозуміло, пишіть або телефонуйте, я підскажу е- та допоможу вам з цим питанням. Дякую.